Значить, чому був такий стукіт? Всьому виною був ось цей зазор. Тут, тут і тут. Тобто в нас тут після чого перемірилося ще раз ці. Тут вже так був явний брак. Тобто це 0,6 мм, це вже більше навіть каталожних даних, що все, фініш, він все відпрацював. Тому такий був і стукіт. Тут ще в нормі, але легенько, тобто там 0,27 приділ, у мене 0,3 виходить. 0,32 орієнтовно найбільший, то що я наміряв. Тому мінімально що ще буде, якийсь стукіт відчуватися, це мінімум буде. А з часом буде. Але це вже буде, думаю, наступний ремонт. Ну, бачите, усі поршня так само, ну, не все заміниться. Один поршень коштує тільки 2800 по гривнях, якщо взяти. Ось цей. Так, тобто циліндр, клапана, поршні, то тут вже все замінювати, тут сотка набігає отако тільки. Фух, і все. Тому виходимо з того, що є. Те, що треба, замінили, те, що реально впливає, а там десь мінімальне таке поцокування, поклацування, воно не буде впливати нам на подальшу експлуатацію компресора. З часом так. З часом так. А зараз, найближчі роки, про це можна забути. Брати, працювати, розвиватися. Хай клієнт заробляє бабосики, та й все. Клапана низького тиску також встановлені. Товщина їх 23 мм. Веду до чого? Потрібно перевіряти при замовленні, потрібно знати, якої висоти чи товщини вам потрібен клапан. Багато хто продає, але це не уточнює. Я своїх клієнтів одразу запитую. Якщо, наприклад, компресор ПК-525, бере клієнт один клапан, кажу, яку вам товщину? Все, тоді ми домовляємося. Якщо є, є. Якщо нема, ну тоді потрібно вирішувати це питання або прокладками, або всі клапана тоді під заміну йдуть. Якщо там товщина не дуже різниця, там пів міліметра, це нічого страшного. Але якщо 19, а там 24, ну це пів сантиметра перекос, це багато буде. Це працювати не буде. Тому звертайте увагу, будьте уважними на рахунок цього. І працюємо далі.
І запускаємо з манометром від клієнта. Клієнта він такий був, такий і залишаємо. Значить, запустити в мене його не буде змоги. Робимо холостий хід, імпровізацію спрацювання сервомеханізму таким чином. Подаємо тиск. Тут у нас є датчик, регулятор. В нашому випадку буде ось так. Моделюємо ситуацію. Запускаємо повітря. Тобто при досягненні, наприклад, компресор качає, качає, качає. Докачав собі до 6. Клієнт піскострує, там робить. Він качає далі. В нашому випадку автоматики, наскільки я зрозумів, не буде. Буде просто автомат, пуск, стоп та й все. Качає, качає далі. Давай. Ну і все. Не спрацювало. Ага. А що не спрацювало? Добре, зараз доперевірю. Дубль 2 буде, я вам скажу. А що буде? О! Підзавис, блін! <laughs> Так, давайте дивимось. Закрився. Добре. Все, треба стравлювати повітря.
Так, накручуємо максимум, значить дивимося. Звідси йде сигнал, тобто коли компресор набирає тиск, я налаштував там 7,8 бар, 7,6. Це вже по факту краще клієнт себе налаштує, та й усе. І тоді буде йти, сигнал іде на сервомеханізм, на сам цей поршеньок. Зараз буде видно. Якщо не підзависне. О, пішло відкриття. Все, він типу має перейти на холостий хід. Ну і типу зменшуємо, зменшуємо тиск. Давайте дивимося. Все, закрився. Ну і так процедура буде повторятися по колу. Але в реальних умовах це може бути все по-інакшому. Тобто треба буде ще доналаштувати його. Я це покажу клієнтові. Я думаю, вони розберуться. Якщо ні, телефон, Вайбер. Сучасні технології дозволяють це питання вирішити. Файно. Компресор стоїть уже на своєму штатному місці. Починається найцікавіша робота. І найнудніша для мене, блін. Центровочка. О, файно виглядає. Так, попідкладалося. Тобто дивіться. Тут зробилося так, як воно і хотілося. Тобто, щоб все зійшлося у нас по болтових з'єднань. А сам двигун на 2 мм піднісся. Ось пластинами цими. Регулюючими. Тут. Ось бачите, є зазор. Поки що грубе налаштування, грубе виставлення. Якщо дотягувати. О. Є. Получається нормально.
Можна сказати, робота зроблена. Так це виглядає все змонтовано. Тут дивіться, тут ще додавав ще плюс 1,5 міліметра. Для того, щоб отут порівняти ці дві півмуфти. Добавив в загальному 2 висота нагналася і ще плюс 1,5 ось під цю сторону. Я так ще подивлюся, помилуюся. Та звичайно, що з часом він буде в маслі. Тут без варіантів. Так. Клапанці запобіжні, фільтр повітряний. Та й таке. Ось як виглядає тепер компресор у кожусі. Все. Хай клієнт тепер забирає і працює. Заробляє капусту. Компресор крутиться, лавешка мутиться. Да. Та. І трохи, трохи, трохи мозги мені він повиносив. Але це нормально. Як ж без того? Без того ніяк. По накатаній не буде. Принаймні в мене по накатаній не йде. На цьому завершення буде. Кому було цікаво, добре, кому не цікаво, ще краще. Працюємо далі. Все, усім щасливо.